Без рідної мови немає тебе й України, як мови нема без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш. Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся й поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас воля і доля святая.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Краси такої не знайдеш ніколи. Краса, яка розквітла в Україні, втішається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочуся, бо так не плачу й не сміюсь.
Розумі щастя між вербою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї. Моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знову таємно тихо шепотіла.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Ти і я — це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ми.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш проходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.